Всім привіт, друзі! Е, Спішу з вами поділитися такою інформацією, що рангові бої повністю виведуть з клієнта, повністю виведуть з танків, що їх більше не буде. Так як з'явилася інформація, що В Г почали дужче тестувати натиск, да, так скажемо, в тому году вони запустили, один сезон провели, другий сезон пішов, вони там планують різні покращення, там типа кваліфікаційні бої хочуть зробити. Ну, тобто вони працюють над натиском, а рангові бої їм стали, ну як скажемо так, нецікаві, і вони збираються повністю їх вивести з гри. Коли це планують зробити? Це планують зробити з виходом оновлення влітку один двадцять один один. Рангові бої вони повністю виведуть з сайту і клієнту гри. Тобто не буде оцього осьочки меню, да? Да, ось не буде у нас цього меню осьочки ранговий бій. Тобто, коли ми зайдемо, отакого вже більше не буде. Тому, хто хотів, можливо, забрати які нагороди за бони, да, там стилі, техніку, тому спішіть, копіть бони або ж викупляйте, тому що з виходом літнього оновлення, як я говорив вже один двадцять один один, це все пропаде і у вас не буде можливості забрати ці нагороди. А нагороди тут, я вам скажу, відносно непогані, навіть є круті імбові. Тобто це концепт один Б, це Чіф на дев'ятому рівні, це дуже класний, подвижний, відносно швидкий. Ну, коротше, дуже класний, дуже-дуже-дуже класний тяжик дев'ятого рівня. Тоді, що у нас тут таке є ще, ще цікаве? Це Чарлі Манже, якщо неправильно сказав, вибачаюсь. Також дуже хороший тяжик. Потім у нас тут ще є ка пе зе, Кампфпанзер п'ятдесят Т, СТ-шечка німецька, з увенчиками. Да, не сильно велика альфа, але ну, дуже-дуже класна СТ-шка. Тому стилі є різні, на прогу, на Т сто Л Т, Шкода Т сорок п'ять є. Ну, коротше, тут є що вибрати. Тому, хто планував, хто думав, не баріться, заходьте, забирайте собі ці нагороди. Тому що вони обіцяли це ще вивести, напевно, я не пам'ятаю, ну, коротше, ще давненько вони собиралися прибрати це меню, прибрати цю техніку. Але все, в них так не доходило до цього. А тут вони все, вони вирішили повністю, вони відказуються повністю від рангів і це все діло виводять. Тому спішіть, забирайте і не прогавте цю техніку. Чому я цю новину записав, да, так скажу, ви запитаєте, тому що багато хто питав, багато хто говорив, що та вони ж говорили, що вже виведуть, а ще й досі не вивели. От вам і новина, що вони таки зібралися і вони будуть це виводити. Тому забирайте, хто хотів, хто вагався, думайте, що вам потрібно, і забирайте собі цю техніку.
Радий був донести вам цю інформацію. Кому було цікаво, кому було це корисно, хто цього не знав, хто вагався, пишіть, бахайте вподобайки, діліться цим відосиком, тому що гарячі новини ще є, будемо їх записувати. З вами був Жека Вайпер. До скорих зустрічей на стрімах.